Доброго дня вам.
Доброго.
Доброго дня.
Доброго дня. Сьогодні в нас День міста. Сьогодні 361 рік нашому місту. І за традицією у нас усі хлопчики і дівчатка, які народжуються в цей день, отримують від міського голови, керівництва містом, від усієї громади нашого міста подарунок на щастя і на добро, і на згадку. Тому ми вас вітаємо із народженням донечки.
Донечки.
Дай Бог вам здоров'я. Здоров'я для того, аби донечка мала здорову маму, щоб було кому її правильно виховувати. Ну і, звичайно, щастя і здоров'я вашій донечці. Дай Бог, щоб ваша сім'я розросталася, дай Бог, щоб ви були щасливі. А ми будемо працювати для того, аби народжувалися такі маленькі дітки, і щоб їм було комфортно жити в нашому місті.
Спасибо большое.
Це для вас і для вашої донечки.
Спасибо
Такий букет, він дуже гарний.
Я дуже спасибо.
Так. І подарунок для вас і для вашої донечки також. Там цікавий подаруночок, ви побачите його. Я думаю, що це те, що вам якраз потрібно буде найближчим часом уже. Коли донечка чуть-чуть почне вже від маминої груді відходити, якраз вона вам
Добре, спасибо большое.
Всього найкращого.
Спасибо.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня. Анечка, від імені міського голови Олександра Миколайовича Лисенка, від керівництва містом, я заступник міського голови Степан Якович Пак. Від всієї громади, бо ми ж святкуємо сьогодні, вітаємо вас із народженням вашого синочка. Ну, бажаємо, щоб ви була здорова, щоб у вас була удача в вашому житті, щоб була любов в сім'ї. І, звичайно, щоб ваш синочок приносив радість вам, вашій сім'ї, вашій родині. Ну, я думаю, що для нашого міста було б дуже добре, якщо б у синочка вашого теперішнього появились молодші братики і сестрички ще. Чим більше, тим краще буде.
Дякую.
Тому прийміть вітання і дай Бог, щоб вам було добре.
Дякую.
Спасибо.
Так, це вам букет, а це вам подарунок. Подарунок, який, ну, в принципі, він буде потрібний вам якраз, коли ви будете доглядати і кормити вашого хлопчика.
Дякую.
Як він буде називатися?
Матвій.
Матвій. Все, бачите. Правильно. Тому це бабусі. Так?
Спасибо.
Оце ви, мабуть, будете теж тим ділом займатися.
Ну да.
Так.